Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду Tissot. Модель Seastar тисяча із колекції T-Sport. Годинник з зеленим кольором циферблату, що поступово темнішає з середини до краю. На ньому розміщені білі індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. Є три додаткові циферблата. Знизу секундна стрілка годинника, два інші для роботи хронографа. Для того, щоб запустити відлік часу, спочатку маємо відкрутити кнопки. Вони загвинчуються для кращої герметичності. Запускаємо хронограф верхньою кнопкою. Зліва лічильник хвилин, справа долей секунд. Між мітками чотири та п'ять годин індикація дати. Логотип бренду розташований традиційно під міткою дванадцять годин. З лівої сторони вказано назву колекції Seastar. З іншого боку зазначено водозахист тридцять бар. В годиннику кварцовий швейцарський механізм E T A G десять двісті дванадцять. Батарейка розрахована на три роки роботи. Є функція індикації низького заряду батареї. Годинник оснащений широким односпрямованим безелем на сто двадцять кліків. Кільце безелю із алюмінію. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з двостороннім покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, діаметр сорок п'ять з половиною міліметрів, товщина корпуса дванадцять і вісім міліметрів. Як і кнопки, ключик також загвинчується. Комплектується сталевим браслетом. Браслет складається із трьох литих ланок. По краям ланки сатиновані, а центральна частина відполірована. Застібка лита. Є система швидкого збільшення розміру браслета. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики та логотип серії.
Ось так годинник виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна шістсот вісімдесят американських доларів. Посилання ви зможете знайти в описі цього відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!